Хтось каже, що пити каву шкідливо. Інші ж не можуть почати свій день без цього запашного напою. За останні 3 роки кава здорожчала майже у 2 рази. Однак охочих її придбати побільшало.
Кава стає все більш популярним, її купують все більше. І попит, попри достатньо складну ситуацію в країні, в місті, він все одно потихеньку зростає.
За дослідженнями, найдешевша кава на Хмельниччині – близько 27 гривень за філіжанку еспресо. Найдорожча – на Одещині – понад 43 гривні. Житомирщина ж займає у цьому рейтингу третє місце – майже 30 гривень. Загалом за минулий рік ціни у середньому зросли на 11%. Чи відчули ви це подорожчання і чи не було думок, щоб перестати пити каву через це?
Ні, просто потрібно більше заробляти.
Скільки чашок кави на день вживаєте?
Зараз переважно дві, а так буває, що підсідаю конкретно.
За словами власника однієї з кав'ярень, серед причин здорожчання кави – підняття цін на зерно, яке експортують з різних країн світу.
Вартість кави, вона багато чому залежить від витрат. Витрати зростають, в першу чергу це логістика, другим фактором є вартість електроенергії, третім фактором є саме вартість самого зерна. Тобто вартість закупівлі зросла і автоматично це вплинуло на ціну самої кави.
Перше місце серед напоїв, які обирають для себе житомиряни, займає американо з молоком, розповідає Віталій Травін. Також популярністю користується капучино. Однак багато хто надає перевагу саме чорній каві.
Я беру американо з молоком.
А чому зробили такий вибір?
Ну, я знаю, мені м'якше американо м'якше, ніж еспресо.
Люблю чорну каву, люблю американо і дозволяю собі тільки одну чашку на день.
Чай не любимо каву.
Яку саме п'єте?
Американо без молока.
А скільки чашок кави ви п'єте на день?
Ну, дві, от сили три. Тобто, ну, бережу здоров'я.
Американо. Зранку покрепче, щоб трохи так війти в курс. Вона підтримує в тонусі цілий день, бодрячком, та й голова краще працює.
Здорожчання кави прогнозують і у 2025 році. Постачальники зерна уже почали повідомляти власників кав'ярень про можливе підняття цін на 30-35%.
Я думаю, що будь-які підприємці очікують в цьому 2025 році підвищення вартості електроенергії, тому так чи інакше це вплине на зростання вартості філіжанки кави.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
У новорічну ніч, коли усі загадували заповітне бажання та сподівалися на здійснення мрій, невідомі викинули на вулицю 6 маленьких цуценят. Усі дівчатка.
Вже пуповинки в них були заживші, відпавші, їм десь було приблизно 5 днів. Це такі різдвяні зірочки. Їх відірвало від мами. Цуценята в такому віці не можуть регулювати свою температуру. Вони залежні дуже від матері, від тепла. І коли їм холодно, вони не перетравлюють їжу.
Знайшли чотирилапих небайдужі і передали волонтерці Людмилі. Вона ж, у свою чергу, залучила лікарку ветеринарної медицини Антоніну. Після 10 днів виходжування цуценята почуваються значно краще.
Вже очки у нас відкриті, вже у нас вушка трошки починають відкриватись, і навіть там десь на яснах так от відчувається, зубки вже, да, починають підніматись вище.
Да, сон. Ростуть, їдять, за день з'їдають літр молока цього замінника.
Найменша дівчинка важить лише трохи більше 500 грам, найбільша – 1 кілограм 200 грам. Антоніна каже, можливо, така різниця у розмірах через різних батьків.
Ну і це десь не дуже зручненько лежало, менше отримувало всередині, ще внутрішню утробу менше отримувало поживних речовин.
Аби цуценята набирали вагу, Антоніна годує їх кожних 3 години. Розповідає, вони ще дуже маленькі, тож їдять замінник молока. 2 кілограми суміші коштує близько 3 тисяч гривень. До того моменту, як песики зможуть харчуватися кормом, таких відерець знадобиться щонайменше 3.
Дівчата, ну, напевно, в 30 тисяч вони не вкладуться для того, щоб їх підняти до прилаштування. Я думаю, що не помістяться, що буде набагато більше.
Окрім харчування для цуценят, у цю суму входить також обробка від паразитів, щеплення та, найголовніше, стерилізація. Волонтери кажуть, саме через те, що люди не надають цьому питанню значення, у нас так багато безпритульних тваринок.
Єдине, що нас може спасти, це свідомість громадян про стерилізацію. Все. Все інше не потрібно забирати там до себе, заберіть всіх до себе. Не викидайте. Ми не можемо всіх, не викидайте.
У Житомирі не так багато волонтерів, тож охопити усіх чотирилапих неможливо. Адже для того, щоб поставити тваринку на ноги, потрібні не лише значні кошти, а й час та інші ресурси.
У мене, наприклад, зараз в центрі захисту тварин на моєму утриманні знаходяться 5 великих собак. Один вольєр платний, це 4800 кожного місяця, я маю оплатити тільки вольєр. Плюс кожну собаку забезпечити кормом, плюс обробками. Ну і плюс хоча б 2 рази в тиждень я їжджу в центр захисту тварин, щоб погуляти зі своїми тваринками.
Якби люди стерилізували своїх улюбленців, це значно полегшило б не лише життя волонтерів, а й врятувало б не один десяток тваринок. Наразі в Антоніни, окрім 6 покинутих цуценят, є ще двоє, трохи старших, а також котики. Аби допомогти усім їм, ви можете задонатити, перейшовши за QR-кодом на екрані. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
З 1 січня 2025 року у Житомирі оновили тарифи на водопостачання для підприємців.
Діють такі, що споживачам, які є суб'єктом господарювання у сфері централізованого водопостачання та водовідведення, 18 гривень 108 копійок. Споживачам, які не є суб'єктами господарювання, тобто юридичним особам, 35,016.
Для населення ж тариф залишився незмінним – 18 гривень 26 копійок за кубометр.
По централізованому водовідведенню, які суб'єкти господарювання, тобто ліцензіати, 26,292 тисячних, для юридичних особ 47 гривень 47,820 тисячних, а для населення також він не змінився.
У комунальному підприємстві «Житомирводоканал» кажуть, тарифи на водопостачання не підвищилися, навпаки, ціни стали трохи нижчими.
По воді пройшло зниження по всім категоріям, як я озвучував, це по ліцензіатам, по юрособам, але трохи підвищився він, що стосується каналізування по ліцензіатам та по юрособам.
Сергій Басанський каже, дещо знизити тарифи вдалося завдяки програмі розвитку КП «Житомирводоканал», згідно з якою старе насосне обладнання замінюють на нове, зменшують затрати на електроенергію та на реагенти.
За рахунок того, що ми передивились гідравлічний режим подачі питної води по деяким районам міста, вивели з експлуатації одну насосну станцію, замінили обладнання на двох других і за рахунок цих других обезпечуємо підкачку води на багатоповерхівки.
Окрім того, зараз «Житомирводоканал» займається будівництвом нових очисних споруд, яке фінансує Світовий банк. Їх планують здати в експлуатацію уже цього року, що теж допоможе втримати тарифи на тому рівні, який є зараз, чи навіть зменшити їх. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1. Понад 30 років життя депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець присвятила медицині. У 2024 році ж стала виконуючою обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської ОВА. Каже, упродовж року було багато планів для покращення рівня медицини на Житомирщині, а також багато можливостей для їх реалізації.
Певні наші плани збулися, деякі не збулися, але ми працювали. Протягом року в основному я опікувалася службою материнства і дитинства і вже починаючи із серпня місяця медичною допомогою населенню загалом.
Одним із пріоритетних завдань Валентина Донець вважає допомогу нашим Збройним силам України, яку упродовж 2024 року надавала постійно.
Тобто це була допомога, як і якісь особисті донати, так і допомога певним конкретним людям. В основному це було надання медичної допомоги. Тобто ми вирішували питання транспортування, прийняття евакопотягів. Тобто було дуже багато звернень з боку рідних і близьких військовослужбовців, які потрапили в лікувальні заклади нашої області. По ходу вирішувалися всі питання, де ми могли своїми силами, де задіювали інші служби.
Велику увагу упродовж року приділяли покращенню психологічного стану населення, розповідає депутатка. Зокрема, на Житомирщині активно реалізовували всеукраїнську програму ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської.
Цього року відкритий кабінет психологічної допомоги в Бердичівській центральній міській лікарні. І у нас є плани відкриття центрів психологічної допомоги в кластерних і надкластерних лікарнях. Над цим ми і працюємо.
Разом з громадськими організаціями Департамент охорони здоров'я долучався до боротьби з сімейним і гендерно зумовленим насильством.
Проведена грандіозна робота, навчено більше 200 сімейних лікарів і лікарів-акушерів-гінекологів, які сьогодні можуть надати первинну психологічну допомогу жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства і насильства в сім'ї. Створено маршрут, ми навели співпрацю із соціальними службами, соціальними психологами.
Як депутатка, Валентина Донець на постійній основі проводила роботу з виборцями. В основному люди зверталися з питаннями, пов'язаними з проблемами зі здоров'ям і реабілітацією.
Була надана посильна матеріальна допомога. В основному хочу сказати за себе, що це була допомога надана людям, які мають або важкі хронічні захворювання, або це першої групи інвалідності, які потребують стороннього догляду і опіки.
Упродовж року Валентина Донець докладала усіх зусиль, аби залучити до медичних закладів Житомирщини кошти міжнародних партнерів. Зокрема, була налагоджена співпраця з Фінляндією, Естонією та Нідерландами.
За підтримки Міжнародного інвестиційного банку, фонду відремонтовано приміщення на базі обласної фтизіатричної лікарні. І зараз, якщо ця будівля буде здана в експлуатацію, то ми плануємо там створити нове сучасне дитяче інфекційне відділення.
Окрім того, упродовж року депутатка докладала зусиль для створення ветеранських просторів. Зокрема, наразі створюються два консультативні пункти.
Кожен військовий, який поступив у цей заклад і, можливо, який лікується в цьому закладі амбулаторно, може отримати супровід, не лише допомогу, але соціальний супровід, де ми зможемо допомогти правильно оформити документи, Підсказати, як діяти в тих чи інших обставинах.
Окрім того, депутатка активно долучалася до діяльності за жінок Житомирщини. Упродовж року вони працювали над розвитком безбар'єрності, реформою відпусток по догляду за дитиною, зменшенням розриву в оплаті праці, а також над навчанням дітей принципам рівності в освітньому процесі. Валентина Донець запевняє, і надалі продовжуватиме роботу, аби покращувати рівень медицини у нашій області та залучати міжнародні проєкти в регіон.